Шалом, це Славко. Сьогодні ми будемо говорити за одну з найтаємничіших таємниць цієї війни, власне, з таємниць для розвідки. Куди поділися гіацинти буксируемые? Ось на що треба відповісти. Якщо ми правильно відповімо на це питання, ми дізнаємося дуже багато чого. Ми матимемо в руках ключ до, як це сказати, до життя і смерті москвинської артилерії. Розумієте? Що гіацинтів було дуже-дуже багато. 1289 на базах на початок війни. Ось наш брат Хаймарша це все розглядає. І що ви думаєте? Не вистачає 1018 одиниць, а лишилося 271. Ну, власне, я би сказав, як завжди, оця каліч, ну, сотня десь нормальних на 80-й кладбище. Ну, да, можна сказати, що з цих 271 більше сотня нормальних, ну, лишається 21% нібито лишився з запасів. Це найкритичніша ознака по всій москвинській арті. Але як це могло бути, розумієте? Як оце от з баз хранення, ось ви можете подивитися, як вони щезали з баз хранення. Ось оці гіацинти. Куди вони поділися і для чого? Тому що пояснити це раціонально не може. Ми ж не бачимо на війні навали гіацинтів, ми не бачимо навали знищення цих гіацинтів Б. Це рідкий звір, ми не бачимо їх. Що б там не казали, у нас, ну, більше 50 одиниць ми їх битими не побачили. І це я так це загнув. То де використана ця 1000 одиниць гіацинтів? Розумієте, що вони роблять? В теорії можна допустити, що міняли стволи, але міняли стволи, де безствольні гіацинти? Бо дуже, на відміну від гіацинта С, якого ми бачимо на базах на 94-й, машини шасі стоять безствольні. Тут лафетів безствольних дуже-дуже небагато спостерігається. То де ж ця навала гіацинтів, де вона працює, як вона воює? От ви бачите, що ось, допустимо, на 70-15 191 зняли, от 4 лишилися, і вони безствольні нібито стоять, тому що якість шасі, ну от бачите, всі 4 колеса, как в тачанке. Все 4 колеса также стояли нормальные, со стволами. Куди все воно ділося? Ми не можемо відповісти на це питання. Наївні іноземці кажуть, що стволи міняли. На що міняли стволи? Міняти стволи на акацію Д-20 неможливо. Там Інша кількість нарізів. Не забувайте, в Гіацинта 40 нарізів, і вони більш широкі, в Д-20 в Акації 48 нарізів. Угол нарізки теж інший. 7 градусів 10 минут, власне, в Гіацинта 40 нарезов, у Мсти, значить, у Д-20 48, 8 градусов 10 минут. Ширина нарезов Гіацинта 6,71 сота міліметра, у Мсти в Д-20 6,97. Так само ширина поля нарезав дуже сильна різниця. В Гіацинта 5,26, у Мсти Д-23 мм. І головне, глибина нареза 3 мм, 10 сотих у Гіацинта і 1,5 мм у Мсти в Д-20. Це абсолютно різні стволи. Це гарматний, а це гаубічний. І поки ми не відповімо на це питання, ми не зможемо зрозуміти взагалі все, що відбувається з ремонтом і відновленням російської арти, бо ми не маємо доступу до кількості стволів, що спостерігаються на фронті, до стану їхніх артилерійських частин. Якщо повірити, що стволи так швидко зношуються, особливо пушечний, я в це готовий повірити, тому що, ну, ви ж розумієте, що таке пушечний ствол, що таке москвинська сталь і як швидко воно полетить це все. Тоді виходить, що ми доконали їхні пушки 155-міліметрові. Чи можна в це повірити? Я думаю, що треба просити помощь клуба. Найдивніші версії будуть прийняті з увагою. Тому що чого нам не вистачає, це польових даних, наскільки, ну, по обстрілах, по всьому, слухайте, ми дивилися нашого Ріхарда Верекера, теж нема гіацинтів. Слухайте, куди пропав гіацинт? Ось би, якщо б я знімав би фільм за фронтову розвідку, я би його зняв саме за пошуком оцих гіацинтів. Що скажуть наші люди, які обозрівають поле боя, оглядаються осінтери наші, що вони нам скажуть? Ну, це все добре, але займемося головним. Сьогодні вранці мене Ася доймала розповідями за те, що Девід Камерон, міністр закордонних справ Британії і Об'єднаного Королівства, вони просять казати, і Стефан Сежурне, міністр закордонних справ Французької Республіки, утворили нову Антанту. Я вже зрадів за малим, тому що самий час уже творити Антанту, тому що, ну ви ж понимаете, и не одна, а целых две, говорит, поправить все ее. Зачем идти мне с вами в бой, ведь этот бой совсем не мой, говорит. Поправить, говорит, всей Европы карту и умирать в чужой стране, вот для чего нужна Антанта. И не одна, а целых две. Ну от, нарешті воно зрозуміло необхідність воювати за Нарву, необхідність воювати за Балтію, необхідність воювати за Україну і вчинили Антанту. Я зрадів, Ася пішла на роботу, і знаєте, скільки тривала моя радість?
Аж доки я дізнався, що сербам Франція продає 12 рафалів, 12 винищувачів, і все це буде продано в присутності їхнього президента сербського Вучича. Я скажу, ця Антанта, не знайшла, стара добра Антанта, не встигла прокинутися з анабіозу, як не знайшла собі нічого кращого, як знову озбраювати братушек сербів. Гратулюю, панове антантологи, закінчимо. Слухайте, як і Антанта, боюся, що 18-го року, тому радий був би я сподіватися на Антанту, але швидше доведеться сподіватися на износ стволів москвинської арти, бо куди же ж така кількість, розумієте, така кількість артсистем дозволяє говорити за те, що може і не дуже наші брешуть, але щоб вони смололи під 1000 гіацинтів, ну я це повірити не можу. Слухайте, куди ділись гіацинти?
На металлолом.
Бай. Ну, на металлолома шасси где, ну колеса, все четыре колеса же вот. Если шасси стоят гусеничные. Правда, це були шасі, здається, від Круга, від старого ЗРК російського, і їх так просто, це унікальні шасі гіацинтові, ви знаєте, старого ЗРК, знаєте, такий пузатенький їздив, в 60-ті годи дітки грали. А ці то куди? Ну, добре, давайте думати разом. Бай.